вісімдесят років тому, можливо більше, можливо менше, історики досі рвуть один одному чуби через дату. Проте в одному вони були впевнені одностайно. Велика битва була, і була вона люта. Повелитель на чолі великої армії зла спустошував все на своєму шляху. Тоді ельфи, гноми і люди, сівши за круглий стіл, утворили союз для боротьби зі злом. Почалася війна. Союз боровся з армією зла на всіх фронтах. Проте найголовніша битва сталася в долині Меморія. Там, за горою Мунтес, велике військо на чолі з повелителем зійшлося з військом Союзу. То було пекельне бойовище. Тріск списів, свист стріл, скригіт металу, зламані щити та долі. Тисячі покладених життів. Проте їх могло бути набагато більше. Три герої – ельф Златовлас, гном Твердолоб та людина Буйтур, ставши одним щитом, вийшли проти самого повелителя в ущелині гори Мунтес. Легенди кажуть, що бій був такий пекельний, що ніхто не міг встежити за тим, як вони рухались. Три герої бились відважно, проте повелитель був сильніший. Тоді Буйтур, щоб врятувати своїх друзів, завдяки обвалу відрізав його з повелителем в ущелині від них та прийняв бій сам на сам. Ніхто не знає, яка була та битва, лише чутки та байки. На жаль, повелитель вийшов переможцем. Проте, на здивування всіх, навіть невелике здивування всіх, повелитель згодився підписати мирний договір. Ніхто не знав чому. Він лише сказав одну фразу: «Я вражений». І, підписавши історичний документ за круглим столом, забрався геть. Златовлас, Твердолоб та ще кілька воїнів вижили, хоч і були тяжко поранені. Їм дали звання героїв Великої битви, а відомого лицара Буйтура так і не знайшли. Йому дали звання героя посмертно. Він увійшов в історію як найвідважніший та найсильніший воїн.